Без бійок і без образ. Рівно рік тому футбольні фани всіх великих українських клубів підписали між собою документ про перемир'я. Відтоді у футбольному фан-світі панує тиша, якої зараз не вистачає на сході України. Що змінилось у світі ультрасів та в яке русло хлопці спрямували свою шалену енергію, знає Євгеній Агарков.
Нецензурщина, постійні пересварки та публічні бійки – це було рік тому. Подекуди футбольні матчі для простих перехожих ставали небезпечним видовищем. Це марш єдності футбольних уболівальників у Харкові. Після нього стало зрозуміло – бійок більше не буде. Завдяки фанам ці пісеньки та річівки розійшлися світом, а хлопці дали зрозуміти, вони справжні патріоти, заради перемоги готові забути про суперечки.
Вся Украина, все фанаты однозначно были на одной стороне. И было ясно, что продолжать какие-то конфронтации, ну, это глупо. И как было и написано, это преступление против самих себя.
тринадцятого лютого торік хлопці склали документ, згідно з яким на всі сварки між фан-клубами накладалося табу. Усі організації ідею підтримали.
девяносто девять и девять десятых процента всего э, движения «Ультрас» в Украине являются патриотами своей страны. И когда речь зашла не о междуклубных каких-то междоусобицах и войнах, а о целостности страны, э, было принято решение объединиться всеми враждующими кланами.
Документ підписали. На трибунах стадіонів запанувала ідилія. Обмінювалися винятково вітальними гаслами. Без образ.
Люди поддерживают друг друга, играют в футбол с друг другом. То есть, ну, все происходит в, как бы, в рамках взаимоуважения.
За рік, що минув, вони навчилися не лише мирно жити, а й допомагати тим, хто захищає наш спокій на сході. Ультрас Артем став волонтером.
Якщо важити цю гуманітарку, це десятки тонн. Дуже багато бронежилетів було зібрані, медикаменти, аптечки, з якими допомагав уже, на жаль, покійний нині Андрій Гусін. Тобто все збирали, від чого могли, від пачки печива до закінчуючи спеціальними прицілами або приладами нічного бачення.
Усе на фронт везуть і своїм одноклубникам, і колишнім суперникам, бо там зараз пліч-опліч воюють сотні тих, хто ще рік тому бився між собою на стадіонах. Більшість – добровольці.
Футбол как бы теперь отошел на другой план, и теперь основная цель — это защита государства. Футбол как бы сейчас уже не то, не то.
Соперник это было между футболом, а сейчас у нас одна идея – это освобождение Украины. Так что пришло время объединиться, не быть врагами.
Святослав близько місяця тому в зоні АТО відсвяткував своє дев'ятнадцятиріччя. Вірить, що коли закінчиться війна, непорозумінь між ультрасами вже не буде ніколи. Буде багато іншого клопоту. Усі разом вони фанатітимуть відбудовою країни. Євгенія Гаркова, Алла Хоцянівська, Вікторія Блязова, Світлана Фічун, СПЕЦКОР, два плюс два.